Всім привіт! З вами астролог Tetiana Zhydachivska, і сьогодні у цих відео я хочу розповісти прогноз про перехід Урану у знак Близнюків та що це принесе кожному знаку зодіаку. Козероги, у вас Уран заходить в шостий дім, а це дім роботи, рутинних обов'язків та здоров'я. Коли Уран туди заходить, знову ж таки, багато хто з вас раптово змінить свою роботу. Багато хто переживе зміни в колективі. Наприклад, якщо ви приватний підприємець, ви можете кардинально змінити свій колектив або взагалі оптимізувати його з використанням якихось роботів, штучного інтелекту тощо, тобто зменшити кількість працівників найманих та замінити їх системами, які впроваджуватимуть наступні 7 років. Якщо ж ви найманий працівник, ці зміни можуть відбуватися щодо вас. Так, ви можете проживати скорочення, можете навпаки проживати необхідність опановування нових технологій, так, для того, щоб співпрацювати з ними. Важливо буде в ногу з часом в вашій професійній діяльності, вивчати те, що допомагатиме вам ставати дуже цінним працівником, тому що насправді цінність людини протягом транзиту Урану в Близнюках дуже сильно зменшуватиметься саме в робочих процесах. Шостий дім – це дім не лише роботи, а тих робочих рутинних обов'язків, які ми виконуємо кожного дня. Тобто, якщо ви дуже давно хотіли відмовитися від шкідливої звички, почати нову оздоровчу якусь процедуру для себе, наприклад, почати займатися спортом на регулярній основі, правильно харчуватися, дбати про своє тіло, про своє здоров'я, про ментальний стан – це прекрасний час для цього. Якщо ж, наприклад, для вас була актуальне вирішення якогось питання по здоров'ю, штучного запліднення, зараз дуже сприятливий час для цього. Інноваційні методи лікування підійдуть вам і вирішать вашу проблему. Може бути ситуація того, що Уран принесе вам навпаки інформацію про те, що у вас виявили якесь захворювання, поставили вам діагноз, причому інформація може настати дуже раптово і шокуюче. Пам'ятайте, що найкраще будуть вирішувати ці питання саме новітні технології, інноваційні методи лікування, молоді, прогресивні лікарі та ті, які працюють в командах. Може бути спонтанне рішення завести домашню тваринку, котика, собачку. Може виникнути якась спонтанна необхідність, що у вас вже є домашні тваринки, робити їй документи, вакцинацію, паспорт тощо. Дає все швидко, раптово, радикально. Дня я просинаюся і більше я так не роблю. Використовуйте цей період часу для того, щоб змінити ваш режим, почати жити так, як ви хочете жити, прокидатися у тій годині, в якій хочете прокидатися, засинати тоді, коли хочете засинати, так, займатися тим, чим ви хочете займатися, що, на вашу думку, дуже важливо для вашого здоров'я, вашого тіла. Ви дуже, насправді, самоорганізовані та відповідальні. Я впевнена, що Уран допоможе вам стати ще й швидшими в цьому всьому і випереджати інших людей просто на кроки 3-4.